Затихло, біжимо в магазин. З магазину як пахкає, біжимо додому, щоб не попасти. Ну все.
А виїжджати не хочете звідси?
А чого ж я? Я вже один раз виїхала. Я маю в виду, що я переселенка.
А ви вже звідкись їхали сюди?
Да.
А звідки ви приїжджали?
Та не важно. Я не хочу казати, бо дуже важко.
Не виїжджаєте? Їхати не плануєте?
Ні. Ні.
Страшно ж лишатися ось постійно.
Ну і що? Та це, це мій дім. Що буде, то буде.
А де ви? Ви в, в будинку чи в підвалі? Де ховаєтесь?
От. Який підвал? В підвалі гімно. З труб тече. А чому ви кажете?
А в місті ж немає ні світла, ні газу.
Нема нічого. Сделали печечку из кирпичиков, дровишек дофига, он больше, а он сколько нападало. Что-нибудь придумаем. А гуманитарки давали сколько нам?
А зараз їжу де берете?
В магазине пока еще.
Магазини працюють іще.
Ну, один или два. Ні, я звідсіля нікуди. У мене тут животинки, дві собачки, дев'ять котиків, із них шість манюньких. Куди? Да і без них би я б не поїхала, я не можу.
А взагалі людей багато ще в місті?
Я думаю, що так.
До кого можна звернутися в разі чого, якщо...
Ні до кого.
Не до кого.
Уже і больниці закривають, все, уже ні до кого. Ні пожарної, ні міліції, ні поліції, ні скорої, нічого вже нема. Самі, самі по собі.
І ви оце не боїтеся так лишатися самі по собі?
Ні. Ні. Я доросла людина, чого я должна боятися? Жити хочу, звичайно. Але я доросла людина. Це мій вибір.